Добрий день! Сьогодні я хочу розповісти відгук на косметику 1STLY. Це те, що в мене закінчилося. Попередній відгук я вставлю десь тут, от, правда, він російською мовою. Маємо, що маємо. Давайте починати. Перший продукт – це серум з ніацинамідом 1STLY для того, щоб боротися з акне, з першими проявами зморшок і так далі. Тобто це непоганий варіант, оскільки там концентрація ніацинаміду дванадцять відсотків. І мені сподобався цей серум. Тут тридцять мілілітрів, ось така піпеточка. Зараз, ой, вибачте, ну, я давно не відкривала. Запаху майже не було, але основний недолік для мене – це те, що його необхідно нанести на очищену шкіру і почекати двадцять хвилин, і вже після того наносити що ще. В цьому основна проблема, оскільки я якось звикла такі серуми закривати відразу наступним кремом і вже якби йти там робити всі <laughs> свої справи наступні. Але тут от є основна відмінність в цьому, але мені серум сподобався, я бачила, що дійсно допомагає при акне і невеличких висипаннях, їх трохи стає менше. І класно те, що шість місяців після відкриття, тобто, в принципі, тут не сильно багато консервантів для того, щоб зберегти життя цього серуму на довше після відкриття. Наступний серум – це потрійний гіалуроновий серум. Там знаходяться три види гіалуронової кислоти, і кожен по-своєму має впливати на шкіру, теж тут тридцять мілілітрів, і обіцяють, що це забезпечує повноцінне зволоження на двадцять чотири години. Я не знаю, ну всі ж будуть змивати макіяж і так далі, тому двадцять чотири години, я думаю, що нікому так особливо не потрібно. Але тут теж гарна отака от піпеточка, скляне це все, тобто, в принципі, переробити можна. І тут добре, що не треба очікувати двадцять хвилин, і одразу можна закривати кремом після цього серуму вашу шкіру. Але мені цей серум не сподобався. Я не знаю, в мене комбінована шкіра і, можливо, в мене не настільки все погано, да, щодо зволоження, але я не побачила якогось ефекту. Тобто від попереднього серуму в мене був ефект, від цього не було. І до того ж я його використовувала на такому переломі пори року і, в принципі, в різних <laughs> моментах е, життя, да, тобто і коли було трохи жарко, і вже коли почало холодно ставати, все одно якби мені воно не підійшло, на жаль. Але ідея прикольна, можливо, для тих, у кого більш суха шкіра, це підійде краще. А наступне – це маска з пі ейч ей кислотами. Використовувала влітку і на початку осені. Мені сподобалося, тут сто мілілітрів, металева упаковка, і вони, до речі, я дуже вдячна виробникам, оскільки вони дослухались до попередніх відгуків. У мене були ще такі маски від 1STLY, але не з кислотами, а там інша, з глиною якась. І під час використання, тобто цей метал, можливо, від того, що я його якось так от витискала до максимуму, те, що тут знаходиться, він поступово почав пропускати засіб, який був тут. Тому вони вже зробили отаку от, ну, не то що наклеєчку, але такий поліетиленовий шар. Я не знаю, правда, чи зможу я віддати це на переробку, але буду дивитися. Ця маска, її треба було до двадцяти хвилин тримати на шкірі і після цього змивати. Я вам скажу, мені сподобалась вона, тобто вона трошки не те, що освіжає, але вона зволожує шкіру, от так от я б сказала. І тут оці кислоти, в принципі, які не провокують фоточутливість, яка може виникнути, якщо ви будете використовувати в такі сонячні пори року. Рекомендую, мені вона сподобалася, доволі надовго вистачало, оскільки вона так економно наноситься, така слизьковата, але поступово вона вбирається шкірою і вже на змивання залишається не так багато, як, наприклад, у інших таких більш силіконистих масках, не 1STLY, а там Yves Rocher або що, що ще. Тобто цю легко було змити, і ефект я бачила після того, як використовувала цю маску. Рекомендую. Наступне це крем з ес пе еф сорок. А він легкий, як вони заявляють, швидко вбирається і легко розподіляється по шкірі, не забиваючи пори, не залишаючи слідів. Я не знаю, він, в принципі, легкий, я нічого не скажу, що він там забивав мені пори, особливо, якщо ви потім ввечері знімаєте за допомогою щербетів або за допомогою масла для демакіяжу і потім ще пінкою або гелем змиваєте, то, в принципі, забиватись вам, ну, не повинно нічого. Але щодо легкого розповсюдження по шкірі е, обличчя, то я не знаю, можливо, його треба трошки потримати на пучках пальців, да, і потім уже розносити. Ну, він, в принципі, легко розносився. Якщо так подивитися, бо тут ес пе еф сорок, навіть незважаючи на цю велику ступінь захисту від сонця, якщо порівнювати з такими ес пе еф п'ятдесят і там, де інший трохи, я не знаю, чи тут є, є тут склад, інший трохи сонцезахисний елемент, який дає цей ес пе еф п'ятдесят, то, в принципі, воно легко наноситься. Але якщо порівнювати з кремом <laughs> без ес пе еф, то трохи відчувається, що треба більше натискати, але не сильно прямо так. Тобто це не буде якимсь застигшим кремом, він буде кремової структури, але ось таке от відчуття, тобто це ес пе еф, ну, воно трошки навантажує, да, текстуру цього крему. Але захист був, і у мене не забивалися пори.
І, можливо, просто в мене був такий різкий перехід від крему, який був без ес пе еф, да, і потім от, оцей от надлегкий сонцезахисний крем, то відчулось таке трошки різниця в тому, як наносити цей крем на обличчя. Але мені сподобався цей крем, і я, можливо, його навіть і повторю. Непогано, непоганий склад, і теж тут шість місяців, якщо не помиляюсь, так, після відкриття його можна використовувати. Теж дуже подобається, що не тестується на тваринах ця фірма. Це наш виробник, дуже непогана дівчинка цим займається. І я дуже любила коробочки Love Nature, тобто потім вони якось Firstly перетворилися, і там Love Nature залишився, начебто сайт. Тобто у них непоганий український такий бізнес, ну я не знаю, наскільки це вигідно, але непогані у них є продукти. Ну, я вже <laughs> вам розказала, що, в принципі, у них непоганий асортимент продуктів, не прямо повністю все там серум для декольте і так далі, але основні такі базові потреби вони забезпечують, і дуже непогана доставка, і вони клієнтно орієнтовані, тобто дуже класна фірма. Наш виробник, можна підтримати їх, і рекомендую спробувати. І цікаво, чи ви пробували колись цю косметику, наскільки наші відгуки співпадають. І дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і всім пока-пока.